Котя, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів 92-ї окремої штурмової бригади, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання.
Доброго ранку, Олег, Юлія. Бажаю здоров'я, шановні
Так мені подобається це ранкове привітання. Бажаємо здоров'я. Я просто кожного разу отримую шалене задоволення навзаєм, от, щоб здоров'я вас не підводило. Давайте ми відразу анонсуємо збір, щоб наші глядачі мали змогу конвертувати свою ранкову лють через масовану авіаційну атаку на Україну у збір на оптоволоконні системи для FPV 92-й окремій штурмовій бригаді. Розкажіть, що це за збір, нащо?
українці. Оскільки зараз активно впроваджуються технології оптоволокна для дронів, ми також вирішили долучитися і не відставати від цих тенденцій. Ситуація складається наступним чином, що ворог активно почав застосовувати дані системи як у нас на напрямку, так і по всій лінії бойового зіткнення. Сама система оптоволокна, вона дає майже 100% результат. Тобто ми можемо вражати цілі з впевненістю в тому, що дрон долетить до цілі і вразить її. Якщо брати до уваги, що радіочастотні застосування дронів зараз дуже активно стикаються з протидією ворожих засобів РЕБу, то системи на оптоволокні мають більшу ефективність. Тому наш підрозділ також вирішив долучитися до цієї технології і зосередити свою увагу на оптоволоконній сировині для FPV-дронів. Зараз іде процес нарощування постачальників, перевірки самої сировини, тому що продукт КНДР він різної якості, і визначення з тим, яким саме оптоволокном буде користуватися саме наш підрозділ для застосування у бойових діях.
Ну, тому важливо на це підтримати. Зараз ті люди, які, от ми вже сьогодні говорили про це, але я і в вашій присутності теж це скажу, які сьогодні мали інші плани на цей ранок, доїзд до праці, відвести, може, дітей там до садочків, до шкіл. Зараз вони цього всього зробити не можуть через масштабну повітряну тривогу на території цілої країни. Жодним чином я не говорю, що вони в якійсь там складнішій ситуації, ніж українське військо, але точно вони сьогодні цей ранок таким не планували. Це викликає роздратування, це викликає неприйняття, це викликає те, що називається праведний гнів. І от мені видається, що найкраща реакція і для свого здоров'я, і, звичайно, для нас усіх – це підтримати збір, про який ми тут говоримо, коли ви гніваєтесь, коли ви опиняєтеся поза власною волею у такій ситуації, гривнею, 5, 10, 100 гривень, тисяча, хто скільки може, давайте сьогодні максимально вкладемося от цю свою енергію, цю свою емоцію вкладемо у підтримку українського війська. Котя, ну я так до вас звернуся, тому що таке ваше псевдо, та розкажіть нам, яка ситуація є на харківському напрямку, передовсім, що наразі відбувається впродовж минулої доби, що було?
Ну, можна сказати з впевненістю, що ситуація стабільна. Та пожежа, яка виникла в травні місяці, вже вона локалізована, і ми зараз вже ліквідуємо, можна сказати так, наслідки цієї пожежі. З погіршенням погодних умов, звичайно, ворог продовжує свої наступальні дії. Це, перш за все, пересування піхоти малими групами. Ми не фіксуємо зараз важкої броньованої техніки. І тому, в принципі, спокійно справляємося з поставленими задачами, знищимо ворога на підходах до наших позицій і боронимо Харківщину. Все стабільно, все спокійно.
Як поводяться росіяни? Чи намагаються штурмувати ваші позиції? Ну, очевидно, намагаються. Як часто?
Ну, ми стикаємося з штурмами майже кожного дня. Вони намагаються накопичити якусь ударну силу на певних напрямках і вже звідти розпочинати активні штурмові дії наших позицій. Але до оборони в Харківській області залучено дуже багато ефективних та професійних підрозділів, зокрема підрозділів БПЛА. Наша злагоджена секторальна робота, вона запобігає цим намаганням ворога штурмувати наші позиції. Тому ми виявляємо його на підходах до наших позицій і спокійно знищуємо засобами як сил безпілотних систем, так і артилерійськими засобами.
Якщо говорити про їхнє укриття, про місця управління дронами, чи вдається вражати, власне, ось ці пункти, ну, бо розуміємо, що це важливо для ситуації на місці.
Так, харківський напрямок, він має свою специфіку, як і, в принципі, будь-який напрямок нашої великої України. Тут ми стикаємося з рельєфністю і підвищеною вологістю, що для сил безпілотних систем дуже є важливими чинниками. Ворог зараз знаходиться в низині, і йому складніше проводити.
Так, добре чуємо, прошу, прошу. А от нас наразі Котя не чує. Відновимо зв'язок за коротку мить. Я сподіваюся, йдеться нам про харківський напрямок, про те, що там відбувається. Ну, тут, я думаю, доречно теж згадати, може, і Куп'янщину, власне, те, що ми маємо, ті новини, які ми маємо із того напрямку. А поки відновлюємо зв'язок із нашим спікером. Я нагадаю, це є командир взводу безпілотних авіаційних систем. Це є 92-га окрема штурмова бригада. Так от, поки ми відновлюємо зв'язок, це є добра нагода нагадати про збір. Те, що ви бачите зараз на екрані, код QR, так само номер карти, де можна перерахувати потрібну суму. Повірте, це буде краще, що можна зробити от в тій ситуації, коли ціла Україна огорнута повітряною тривогою. Всі ваші, наші спільні плани, вони ну, скажімо так, м'яко виглядають або виглядатимуть інакше, аніж ми собі це планували. Ну, але кращим способом вивільнити ось цю свою емоцію – це підтримати поточний збір.